Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. І сьогодні я знову на рибалці. Поїхав сьогодні половити окунця. Осінь уже пізня, холодно, відчувається, скоро буде зима. Ну, сьогодні маю можливість поїхати, вихідний, не втримався. Так що спінінг уже маю розкладений. Кого цікавить, який у мене риболовний комплект, так поставлю описання під відео. Ловити сьогодні буду сугубо на джиг. Так що погнали. Починати буду я з 3 грам. Приманка 2 дюйма. Це Lucky John в кольорі такому уловистому. Ну і перший заброс. Починаю я ловлю з мілкої води. Тут мілко. Ну а потім пересунуся, мабуть, трошки на глибину. Залежить від кльову. Якщо тут окуня немає, він, можливо, вже стоїть на глибині. Дерева вже голі повністю, листків немає. Були морози більше 6 градусів. Вода вже досить холодна. Ну, але надіюсь, хижак іще має бути активний. Надіюсь, сьогодні я спіймаю якусь рибку. Треба зійти вниз, тому що над головою дерева. Опа! 3 грама якраз супер. Опа.
Була покльовочка. Так, пересунемося трошки далі. Так от, прийшов на таке місце, що тут можна хоча б закидати над головою. Дерев немає. Попробуємо тут вздовж цього кущика. Тут, виходить, трошки є така більша глибина. Ну і окунь любить такі місця біля якоїсь перешкоди або каміння в воді бувають, чи коріння. Ну, він собі там ховається. Полосатий розбійник. Опа, друзі, є покльовочка. Дивіться, є окунець. Є рибка. Невеличкий, але приємно. Прям тут клюнув, де я подумав. Він там стоїть. Але дуже така слабенька покльовочка. Ледь-ледь. З таким дуже слабеньким ударом. Просто не то, що з ударом. Він просто завис на гачку. Ну давай, де ти там? Розбійник. Полосатий. Опа, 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 покльовочка. Під самим берегом клює. Тут не є так глибоко. Я надіюся, що тут є більша глибина під берегом. Глибина є, але посередині.
З тої сторони гарні місця. Зараз попробую перейти на другу сторону. Кинув вздовж берега. Можливо, стоїть він попри берегову лінію. Опа! Друзі, оце був удар. Клас. Фу. Там був гарний окуняка. Вдарив так. Туф. Прям такий удар сильний. Перед тим пару покльовочок було таких дрібненьких. Ну, він так клював дуже слабо. Ну, тепер була покльовочка непогана. Зараз я думаю, що ми його доловимо. О-о-о, давай, давай. Опа! Десь знову була покльовка. Переходжу, друзі, на друге місце, там замітив. Є непогане містечко. Попробую з тої сторони. О, друзі, тут вода стікає. Вода тут протічна, озера чисті. За всіма озерами доглядають в Чехії. О, тут класне місце. Дивіться. Зараз попробуємо тут. Тут є можливість закинути без проблем.
Озеро тут досить цікаве. Хижака тут є багато. Ну, але так як риба в зимовий період пересувається на глибину, так що за ним треба ходити, шукати хижу рибу. Опа! Була покльовочка. Стянуло твістер. 3 грама якраз саме то. Гарно відчувається приманку. Опа, друзі, є. Є окунець. Гарно, гарно клюнув з таким ударом. Опа, є. Це вже гарний, це вже більший. Дивіться. Це вже такий цікава рибка. Так, відчіпаємо і пускаємо його до кінця. Опа. І тут, друзі, попробую ще на одне місце. Там я завжди літом ловив карпа. Можливо, щось там буде. Сьогодні дуже слабо. Такий гарний мостик. Тут вода сильно прибула. Я пам'ятаю, як я літом рибачив, так тут низько вода була. І рівень був дуже низький. Що, зараз попробуємо тут. Пару раз кинути. Тут є можливість.
Вже холодно. Листопад місяць. Все ж таки. Пішов, друзі, на глибину. Там покидав, поміняв приманки, але покльовок не було зовсім. Так що його на великому водойомі знайти тяжко. Опа, була покльовочка. А тут прийшов і покльовує, але приманка велика. Опа! О, далі зацеп. Блін. Зацеп на зацепі. Тут сильні на дні коряга обірвав. Ой. Шкода. І з флюрокарбоном. Ну. Міняти, не міняти приманку. Напевно, вже закінчую рибалку.
Така, друзі, сьогодні вийшла рибалка. Багато риби не спіймав, ну але прогулявся, подихав свіжим повітрям, трохи змерз у ноги, руки. Їду додому. Кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Вам бажаю міцного здоров'ячка. До наступних зустрічей, друзі. Всім пока.